Розділ 4. Того вечора після роботи я вивів човен на воду, щоб покинути запитання Деб і розібратись зі своїми почуттями. Почуттями я відчуваю. Дивна концепція. Я повільно вивів китобоя з каналу, ні про що не думаючи, знаходячись у ідеальному дзен-стані, рухався на холостому ходу повз великі будинки, що були відокремленими один від одного високими живоплотами та сітчастими огорожами. Я автоматично широко махнув рукою і яскраво посміхнувся всім сусідам у їхніх дворах, що акуратно підходили до морської дамби каналу. Діти грались на доглянутій траві, чиїсь мама з татом смажили барбекю, або відпочивали, або полірували колючий дріт, пильним оком стежачи за дітьми. Я помахав усім, деякі помахали у відповідь. Вони знали мене, бачили, як я пропливав повз раніше, завжди веселий, з великим привітанням для всіх. Він дуже милий чоловік, дуже доброзичливий. Я не можу повірити, що він зробив ці жахливі речі. Я відкрив дросель, коли вийшов з каналу. Потім попрямував на південний схід, до Кейп Флориди. Вітер в обличчя і смак солоних бризок допомагали прояснити голову. Це змушувало мене почуватись чистим і свіжим. Мені стало набагато легше думати, частково через спокій і мирну воду. Але інша частина полягала в тому, що за найкращою традицією майамських суден більшість інших човників, здавалось, намагалась мене вбити. Мені це здавалось дуже розслаблюючим. Я тут як вдома. Моя країна, мої люди. Увесь день на роботі я отримував невеликі криміналістичні оновлення. Близько обіду історія стала всенаціональною. Завіса над вбивствами повій почала підійматись після жахливого відкриття у мотелі «Касік». Сьомий канал майстерно повідав про увесь жах частин тіла у смітнику, не кажучи нічого про них. Як влучно зауважила детектив Лагуерта, це були повії. Але як тільки громадський тиск з боку ЗМІ почав зростати, вони майже перетворились на дочок сенаторів. І тому департамент почав готуватись до тривалого періоду оборонних маневрів, точно знаючи, як на них будуть тиснути люди і які душероздираючі репортажі виходитимуть. Деб залишалась на місці події, допоки капітан не почав турбуватись про санкціонування занадто великої кількості понаднормових годин. Потім її відправили додому. Вона почала дзвонити мені о 2:00 дня, щоб дізнатись, що я знаю. А моїх знань було дуже мало. Жодних слідів у мотелі, а на парковці так багато слідів від шин, що кожен із них не був чітким. Жодних відбитків або слідів у сміттєвому контейнері, на пакетах або на частинах тіла. Усе чисто, як перед перевіркою санінспекції. Єдиною зачіпкою стала ліва нога. Як помітив Енджел, праву розрізали на кілька акуратних частин, розріз по стегну, коліну та щиколотці, а ліву – ні. Її розрізали лише на дві частини, які були акуратно загорнуті в окремі пакети. Леді Геній детектив Лагуерта висловилась і сказала, що хтось перервав вбивцю, здивував його, налякав, тому він і не закінчив. Запанікував, бо його побачили. Тож спрямувались усі зусилля на пошук цього свідка. Була одна маленька проблема з цією теорією. Маленька дрібничка, можливо, навіть зачіпка до слів, але все тіло було ретельно очищене та загорнуте, ймовірно, після того, як його розрізали, а потім труп обережно транспортували до сміттєвого контейнера. Очевидно, що вбивця мав досить часу і був достатньо зосереджений, щоб не зробити жодних помилок і не залишити жодних слідів. Але якимсь дивом ніхто не вказав на це Лагуерті, чи, можливо, ніхто інший цього не помітив. Хоча більша частина поліцейської роботи є рутиною, відомі деталі підганяються під шаблони. І якщо шаблон новий, то увесь процес розслідування може перетворитись на трьох сліпих чоловіків, що розглядають слона під мікроскопом. Оскільки я не був ані сліпим, ані обтяженим рутиною, мені здалось набагато ймовірнішим, що вбивця просто не задовольнився. Він працював вже багато часу, п'яте вбивство за одним шаблоном. Йому стало нудно розрізати тіло, чи, може, наш хлопець шукає щось інше, якісь нові відчуття, Якийсь новий напрямок, невідомий поворот. Я майже відчув його розчарування. Пройти такий довгий шлях, розрізаючи, пакуючи, а потім раптове усвідомлення. Це не те, щось не так. Здається, це можна порівняти з перерваним статевим актом. Такі вбивства більше не приносили йому задоволення. Вбивці потрібен був інший підхід. Він намагався щось висловити, але ще не знайшов свого словникового запасу. І на мою особисту думку, тобто, якби це був я, це його дуже розчарувало б і, ймовірно, змусило б шукати відповідь далі і якомога швидше. Але нехай Лагуерта шукає свідка, не знайде. Наш вбивця холодний, обережний монстр, яким я абсолютно захоплювався. І що мені робити з цим захопленням? Я не був впевнений. Саме тому і вийшов на воду, щоб подумати. Катер Донзі пронісся повз мій ніс на швидкості 70 миль на годину. Я щасливо помахав рукою і повернувся в сьогодення. Наближався до Стілтвіля, переважно покинутої колекції старих будинків на палях у воді біля Кейп Флориди. Я зробив велике коло, нікуди не прямуючи, і дозволив думкам повернутись у потрібне русло. То що робити? Треба вирішувати зараз, поки я не став занадто корисним для Дебори. Я можу їй допомогти розв'язати загадку, так, як ніхто. Інші навіть не дивляться в правильному напрямку. Але чи хочу я допомагати? Чи хочу, щоб цього вбивцю заарештували? Чи, можливо, я хочу знайти його і зупинити самотужки? Крім того, ох, нав'язлива маленька думка, чи хочу я, щоб він зупинявся? То що робити? Праворуч в останньому світлі дня майорів острів Еліот Кі, і я, як завжди, згадав свій похід туди з Гаррі Морганом, прийомним батьком, добрим поліцейським. Ти інший, Декстер. Так, Гаррі, я, звичайно, інший. Ти можеш навчитись контролювати свою відмінність і використовувати її. Гаразд, Гаррі, якщо ти так вважаєш. Але як? І ось тоді він мені розповів. Знаєте, небо Південної Флориди неперевершене. Коли тобі 14, ти з татом в поході. Навіть якщо це прийомний тато. І навіть якщо вигляд усіх цих зірок просто наповнює тебе своєрідним задоволенням, без емоцій, ти їх не відчуваєш. І саме це частина причини, чому ти у поході.
Вогонь тоді згас, зірки надзвичайно яскраві, а прийомний дорогий старий тато вже деякий час мовчить, робить маленькі ковтки зі старомодної фляги, яку витягнув зі зовнішньої кишені рюкзака. Він не дуже у цьому вправний, не так, як багато інших поліцейських. Він, можна сказати, взагалі не п'є, але зараз фляжка порожня, і настав час Гаррі сказати своє слово, якщо він взагалі збирається це робити. Ти інший, Декс, каже він. Я відвертаюсь від зірок. На невеликій піщаній галявині останні відблиски вогню створюють тіні. Деякі з них танцюють на обличчі Гаррі. Він виглядає для мене дивним, наче я ніколи раніше його не бачив. Рішучий, нещасний, трохи приголомшений. Що ти маєш на увазі, тату? Він не дивиться на мене. Біллапси кажуть, що Бадді зник, промовляє він. Галасливий маленький повзун. Він гавкав усю ніч. Мама не могла спати. Мамі, звісно, потрібен був сон. Процес смерті від раку вимагає багато відпочинку, а вона його не отримувала, коли той жахливий маленький пес через дорогу гавкав на кожен листочок, що летів по тротуару. Я знайшов могилу, продовжує він. Там було багато кісток, Декстер, не тільки Бадді. У мене не було слів. Я лише стис у жмені соснові голки і почекав на продовження розмови. Як довго ти цим займаєшся? Я дивлюсь на обличчя Гаррі, потім через галявину на пляж. Наш човен там, ніжно погойдується від припливу. Вогні Майамі праворуч, м'які й білі. Я не можу зрозуміти, куди веде Гаррі, що він хоче почути, але все ж, це чесний прийомний батько. Правда, чесність у нашій родині вимушена, бо Гаррі завжди все знає або дізнається. 1,5 року, кажу я. Він киває. І чому почав? Дуже гарне запитання і, звичайно, незрозуміле в 14 років. Ну, просто якось довелось, знизуючи плечима, відповідаю я. Ти чуєш голос? Щось або хтось говорить тобі, що робити? Змушує? А ось така моя 14-річна красномовність. Не зовсім. Розкажи. У той момент я бажав подивитись на щось інше, ніж на жирний місяць. Стискаю ще одну пригорщу соснових голок. Моє обличчя горить, ніби тато попрохав розповісти про сексуальні сни, що певним чином і є. Я Ніби, знаєш, відчуваю щось всередині. Ця штука дивиться на мене, може, сміється, але насправді це не голос, просто красномовний підлітковий потиск плечима. Але Гаррі, здається, усе розуміє. І це щось змушує тебе вбивати. Високо над головою повільно проповзає жирний реактивний літак. Ну, не змушує мене. Просто це здається гарною ідеєю. Ти коли-небудь хотів вбити щось інше, щось більше за собаку? Я намагаюсь відповісти, але щось стискає мені горло. Я кашляю. Так. Людину? Ніякої конкретики, тату, просто. Я знову знизую плечима. А чому ти цього не зробив? Ну, подумав, що тобі це не сподобається. Тобі й мамі. Тільки це тебе зупинило. Я не хотів, щоб ти сердився на мене, ну, знаєш, розчарувався. Я крадькома дивлюсь на Гаррі. Він дивиться на мене, не кліпає. Тому ми вирушили в цю подорож, тату, щоб про це поговорити. Так, нам потрібно привести тебе до ладу. До ладу. Так. Це повністю ідея Гаррі про те, як жити, з прибраними кутами та начищеним взуттям. І навіть тоді я знав, потреба вбивати щось час від часу, рано чи пізно, заважатиме бути в порядку. Як? Кажу я, а він дивиться на мене довго й пильно, потім киває, коли бачить, що я з ним, крок за кроком. Молодець, каже Гаррі. Тепер, і попри це тепер, минає дуже багато часу, перш ніж Гаррі знову заговорює. Я дивлюсь на вогні човна, який пропливає повз. Можливо, за 200 ярдів від нашого маленького пляжу. Звук мотора перекриває кубинська музика з радіо. Тепер, повторює Гаррі, і я дивлюсь на нього, але він відводить погляд, дивиться кудись у майбутнє. Має бути так. Я слухаю уважно. Саме так починається промова Гаррі, коли він дає тобі істину вищого порядку. Так само було, коли він показував, як кидати кручений м'яч і як наносити лівий хук. Має бути так, каже він, і завжди чомусь так і трапляється.
Я старію, Декстер. Він чекав, що я заперечу, але не дочекався, тому кивнув і продовжив. Я думав, що люди по-іншому починають розуміти речі, коли старіють. Не питання того, щоб стати м'якшим або бачити речі у сірих тонах замість чорно-білих. Я просто вірю, що розумію речі по-іншому, краще. Він дивиться на мене. Погляд Гаррі, сувора любов з блакитними очима. Добре. Не знаючи, що ще сказати, киваю я. 10 років тому я б запроторив тебе до якоїсь установи, каже він, і я кліпаю. Ці слова майже боляче чути, хоча я й сам про це декілька разів думав. А тепер я думаю, що знаю усе краще. Я знаю, хто ти, і впевнений, що ти хороша дитина. Ні, кажу я, і заперечення звучить тихо й слабенько, але Гаррі чує. Так, стверджує він. Ти хороша дитина, Декс, я впевнений, знаю це. Здавалось, він говорить собі, можливо, для більшого ефекту, але потім його очі зустрічаються з моїми. Інакше тобі було б байдуже, що подумаю я або мама. Ти б просто це зробив. Ти не можеш змінити це в собі, я впевнений, тому що... Він зупиняється і просто дивиться на мене хвилину. Стає незручно. Ти пам'ятаєш своє минуле до того, як ми тебе усиновили. Не знаю чому, але мені боляче про це згадувати. Мені тоді було лише 3. Нічого, це добре. Ніхто не повинен таке пам'ятати. За все життя Гаррі це єдині його слова про моє минуле. Але хоч ти й не пам'ятаєш, Декс, це вплинуло на тебе. Деякі речі зробили тебе таким, яким ти є зараз. І я розмовляв про це з деякими людьми. Найдивніше з дивного, він посміхається, сором'язливо. Я очікував, що це станеться. Очікував, що те, що сталося з тобою, коли ти був маленьким, буде тебе формувати. Я намагався це виправити, але він знизує плечима. Ця річ занадто сильна.
Вона проникла в тебе занадто рано і залишилась всередині. Вона змушує тебе хотіти вбивати, і ти нічого не можеш з цим вдіяти. Ти не можеш це змінити, каже він і знову відводить погляд, щоб побачити щось невідоме. Але ти можеш цим керувати, контролювати це, вибирати. Його слова звучали обережно, обережніше, ніж я будь-коли чув. Обирати що або кого ти вбиватимеш. Він посміхнувся, так, як я раніше ніколи не бачив. Посмішка похмура й суха, як попіл нашого згасаючого полум'я. Зрозумій, Декс, є багато людей, які на це заслуговують. І цими кількома словами він надав форму усьому моєму життю, всьому моєму буттю, тому хто я і що я. Чудовий, всевидячий, всезнаючий чоловік. Гаррі, тато. Якби я був здатний на любов, я б його любив. Це трапилось давно. Гаррі давно помер, але усі його уроки жили в мені, не через якісь теплі й липкі емоції, а тому, що Гаррі мав рацію. Я доводив це знову і знову. Гаррі знав і добре мене всьому навчив. Будь обережний, казав Гаррі, і він навчив мене обережності так, як тільки поліцейський може навчити вбивцю. Вибирати ретельно серед тих, хто на це заслуговує, переконуватись у всьому і прибирати, не залишати слідів, завжди уникати емоцій, які призведуть до помилок. Бути обережним, звичайно, це виходить за рамки будь-якого вбивства. Бути обережним означає також будувати обережне життя, спілкуватись, імітувати емоції. Усе це я робив дуже і дуже правильно. Я став майже досконалою голограмою, поза підозр, поза докорів і нижче презирства. Акуратний і вічливий монстр, сусідський хлопчик, навіть Дебора щонайменше обдурена. Хоча, можливо, вона просто вірить у те, у що хоче вірити. Зараз вона вірила, що я можу допомогти їй розкрити ці вбивства, дати поштовх її кар'єрі зняти з неї одяг повії і вдягти у діловий костюм. І вона, звісно, мала рацію. Я можу їй допомогти, але насправді я не хочу, тому що насправді мені подобався цей вбивця. Я відчував якийсь зв'язок з ним чи якусь емоційну залученість. Так, це воно. Я явно порушив кодекс Гаррі. Через кілька хвилин човен йшов назад до каналу. Вже майже стемніло, але я орієнтувався на радіовежу за кілька градусів ліворуч від моєї домашньої пристані. Має бути так. Гаррі завжди мав рацію і зараз має її. Не треба втягуватись емоційно, так він наказував. Тож я послухаюсь і допоможу Деб. Кінець четвертого розділу.